Зловили таку щучку 2,325. Рибалочка у нас сьогодні получилася чудово. Ах, красавиця. Доброї ночі, дорогі друзі. Ми приїхали на риболовлю. Ось так по дорозі знайшли ось такого великого пенька із дуба. Він всередину вигорає. І сьогодні у нас буде це мангал. Зараз я всередину кидаю два поліна із груші. Нехай нам буде трішки фруктового дерева. Ось так, нехай нагорає. Буду я чистити і готувати рибу. Сьогодні у нас це щука. Так, не з тої сторони зайшов. Ось так. Знайшов. Щуку буду готувати. Зараз її буду чистити. Ось така щучка у нас буде на мангалі. Зараз я неї буду чистити і приступати до приготовлення. Жарити буду її стейками. Вогонь розігрівається, розігрівається наш мангал, на якому будемо сьогодні готувати їжу. Краса. І буду стаю, чищу рибу. Чистити рибу я буду ось такою приспособою. Дуже крута, чистив вже якось я нею окунь. Дуже гарно чиститься. Досточка, зажим. Не додумалися, що ми будемо таку велику рибу ловити. І дали нам таку досточку. І ось таку чистилочку для риби. Ось так будемо смажити рибку на вогні, щуки, стейки. Ось такі прикольні. Ложимо ось так і пропікуємо до готовності.
Наша щука почала жаритися. Це просто прекрасно. Дуже шикарний мангал із дуба. Рибка швидко вкриється корочкою золотою і буде готова. Такий аромат диму пішов. Це просто прекрасно. Ось так наша риба на грилі, щучка з стейками, готова. Подаємо до столу і будемо снідати. Ну, у нас зараз 2 години ночі, тому снідати. Ось така красиві риб'ячі стеєчки. Підписуйтесь на канал і побачите ще декілька рецептів.